Багато хто з нас хоче змінити, покращити своє життя, почати нову звичку, вставати раніше, займатися спортом або більше читати. Але найскладніше не почати, найскладніше втриматися день за днем. Я знаю, як це важко. Кілька днів і виникає відчуття, що сил більше немає. Але з часом я навчився робити це по-іншому. М'яко, без надриву, без поспіху. Сьогодні я поділюся кроками, які допомагають мені виробляти нові звички і залишатися з ними. Починайте з чогось дуже малого. Найпоширеніша помилка – одразу хотіти багато, всього зразу, результатів. Але і наш мозок, і тіло люблять поступовість дій. Ви не зобов'язані одразу читати по годині на день. Почніть з декількох хвилин. Здається, маленький крок, але він не лякає, а це означає, ви зможете. Прив'яжіть, додайте нову звичку до звичної для вас дії. Хочете щось змінити? Впишіть це у те, що вже робите. Наприклад, пити воду після чищення зубів, кожного вечора читати перед сном, писати декілька рядків вдячності у свій щоденник. Так, звичка буде вбудовуватись в життя природно, без примусу, поступово. Не потрібно чекати ідеальних умов. Починайте з того, що є, прямо зараз. Багато хто відкладає: почну з понеділка, коли буде час, коли буде настрій. Але я навчився починати з того, що маю прямо зараз, сьогодні. І навіть якщо це лише дві хвилини, це вже початок руху. Іноді наше найпростіше рішення найпотужніше. Не забувайте відзначати кожен маленький успіх. Ми рідко себе хвалимо, а даремно. Коли ви аналізуєте і помічаєте: «О, я вже три дні поспіль», ви створюєте певний зв'язок між дією та задоволенням від неї. Це мотивує значно більше, ніж будь-яка самодисципліна. Пробачайте собі, якщо не втрималися, зірвалися, і повертайтеся. Звичка – це життєвий шлях, а не марафон на ідеальність. Якщо ви пропустили день, це не поразка, це не кінець. Це пауза. Я навчився казати собі: «Добре, я повертаюся», і в цьому справжня сила.
Звички – це не про примус, це про турботу та нові можливості. Маленькі щоденні дії створюють поступово великі зміни. Пишіть в коментарях, яку звичку ви хочете розвинути найближчим часом. Підписуйтеся, якщо хочете більше м'яких, теплих відео про зміни, внутрішнє зростання та натхнення. Крок за кроком ми створюємо себе разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.